Привіт, друзі! Ви на каналі Навколо футболу, і це головні футбольні новини тижня. В цьому відео Мудрику офіційно висунуто обвинувачення. Ліверпуль побив рекордний трансфер. Зінченко шукає краще життя. Пекельний старт нового сезону для червоних дияволів. І випробування для Шахтаря в кваліфікації Ліги Європи. Влаштовуйтесь зручніше, погнали! Україна U21. Виліт з Євро попри перемогу над Фінляндією. Все починалось багатообіцяюче. Після прикрої поразки від Данії 2-3, де ми двічі вели в рахунку, наша молодіжка зібралася, переграла Фінляндію 2-0 навіть у меншості після вилучення капітана Володимира Бражка. Ванат відкрив рахунок, Брагару закріпив перевагу, і все виглядало круто. Ванат ще й став гравцем матчу. Але вирішальне слово було за останнім туром проти Нідерландів. І ось тут усе пішло не так. Нідерланди, яким теж потрібна була лише перемога, задушили нас своїм пресингом. Україна не створила майже нічого, зате двічі серйозно помилилась у захисті. Ван Берген і Валенте зробили рахунок 2-0, а наші спроби щось змінити навіть після вилучення у суперника нічим не завершилися. У підсумку лише 3 очки в групі і виліт. А Нідерланди, які не змогли обіграти Фінляндію в першому турі, з 4 балами таки вийшли у плей-офф. Довбика можуть злити з Роми. Італійський ЗМІ пише, що новий тренер Роми Джан П'єро Гасперіні нібито не бачить Артема Довбика у своїй моделі гри. Йому, мовляв, потрібен форвард, який більше пресингує. Контракт Артема чинний до 2029 року, а Трансфермаркт оцінює його в 30 мільйонів євро. Статистика теж непогана – 45 матчів, 17 голів, 4 асисти за сезон. Але джерело цих новин не надто авторитетне. Тому без паніки, можливо, це просто інформаційний шум. Як воно буде далі, побачимо. Забарний між ПСЖ та англійськими грандами. ПСЖ вже давно хоче підписати Іллю Забарного. Особисті умови з гравцем погоджено, п'ятирічний контракт, гарні фінансові умови. Але проблема в іншому. Борнмут оцінює українця в 70 мільйонів євро, а французи пропонують 50 і намагаються домалювати бонусами. Коли стало зрозуміло, що угода зависла, до справи долучилися Челсі та Ліверпуль. Обидва клуби давно слідкують за Іллею, а зараз бачать шанс перехопити топ-захисника. До речі, за минулий сезон у Борнмуті Забарний провів 39 матчів і відзначився асистом. І ще, його контракт чинний до 2029 року. Коротше кажучи, навколо Іллі справжній трансферний серіал. Лунін хоче грати. Але де? Історія, яка турбує всіх українських фанів. Андрій Лунін хоче залишитись у Реалі Мадрид. Це його чітка позиція. Але він хоче більше грати, тому його оточення вже шукає нову команду. Все просто. Поки Куртуа здоровий, шансів у Луніна мало, а Андрій після класного сезону хоче грати регулярно. Контракт із Реалом діє до 2030-го, але найближчі тижні мають дати відповідь, залишиться він у столиці Іспанії чи піде шукати новий виклик.
Варіантів, до речі, чимало. Лунін не просто хороший, а дуже хороший воротар. Але питання – куди? Ман Юнайтед – пекельний старт нового сезону. Став відомий календар сезону 25-26 англійської прем'єр-ліги, розклад перших п'яти турів АПЛ. Це просто випробування на виживання для МЮ. Арсенал в першому ж турі вдома, Фулгем виїзд, Бернлі вдома, Ман-Сіті виїзд, Челсі вдома. Три з п'яти перших матчів – топ-клуби. Що це? Карма чи виклик, щоб одразу показати силу? Відразу перший тур – матч із Арсеналом на Олд Траффорд. Цей старт може або підняти команду в топ, або миттєво створити кризу. Допінг-скандал із Мудриком. Усе серйозно. Одна з найгучніших історій тижня – Михайло Мудрик, офіційно звинувачений футбольною асоціацією Англії у порушенні антидопінгових правил. Все почалось ще у грудні 2024-го, коли в його пробі А виявили мельдоній – речовину, яка заборонена ВАДА з 2016 року. Після цього Михайло не грав і не тренувався з Челсі. І от тепер підтвердження – проба Б теж позитивна. Що загрожує Мудрику? До 4 років дискваліфікації. Якщо визнає вину, строк можуть зменшити. Якщо буде суд, то може бути ще жорсткіше. Якщо звинувачення підтвердяться, клуб має право розірвати контракт. Таке вже бувало. Мудрик наразі зберігає мовчання, хоча раніше заявляв, що ніколи свідомо не вживав заборонених препаратів. Він уже залучив круту юридичну фірму Morgan Sports Law, ту саму, яка допомагала Полю Погба. Там йому вдалося скоротити бан із 4 років до 18 місяців. Але чи вдасться це Михайлу, питання відкрите. Офіційно Флоріан Вірц – гравець Ліверпуля. Це не просто трансфер, це новий рекорд АПЛ. Сума угоди – 125 мільйонів євро. Такого в Англії ще не було. Попередній рекорд належав Джеку Грілішу – 117 мільйонів. А тепер Вірц. Що цікаво, Ліверпуль не просто купив класного гравця, вони фактично вкладаються в майбутнього лідера нової епохи. Вірц – мозок, креатив, холоднокровність. Ідеально вписуються в той стиль, який намагається будувати Арне Слот. До речі, Вірц вирішив перейти саме в Ліверпуль, відкинувши варіанти з Ман-Сіті та Баварії. Побачимо, чи стане він для червоних новим Де Брюйне. Шахтар і Ліга Європи. Буде гаряче вже на старті. Шахтар розпочне свій шлях у Лізі Європи з першого кваліфікаційного раунду, де зустрінеться з Ільвесом. Але головна загроза далі, бо вже в другому раунді може потрапити гранд турецького футболу. Так, це ще не точно, але такі команди, як Бешикташ чи Фенербахче, вже там у посіві. І якщо Шахтар пройде Ільвес, то буде реально жорсткий суперник. Але є козир – Арда Туран, новий тренер, який уже показав зуби на внутрішній арені. Якщо зможе підготувати команду, буде цікаво.
Зінченко на вихід з Арсеналу? Схоже, Олександр Зінченко цього літа може змінити клуб. У Арсеналі він уже не основний, лише 15 матчів в АПЛ і все частіше залишався в запасі. А тепер з'явилася конкретика. Мілан хоче бачити українця заміною Тео Ернандесу. Італійці вже вийшли на Арсенал із пропозицією. Говорять про суму близько 10-15 мільйонів фунтів. Сам Зінченко, за чутками, не проти переїзду, бо хоче стабільної практики. Єдина перешкода – зарплата. У Лондоні він отримує понад 150 тисяч фунтів на тиждень, і для Мілану це трохи забагато. Але переговори тривають, і Зінченко може стати ще одним українцем у серії А. На цьому все. Постав лайк і підпишись на канал. Для тебе це секундна справа, а для нас неабияка мотивація і натхнення.